Мої вітання тим, хто дивиться телеканал Чернівці. Це інформаційна програма «Чернівецький репортер». Наші журналісти підготували для вас огляд місцевих подій п'ятниці двадцять третього грудня. І про основне коротко. Додаткових потягів для чернівців на новорічно-різдвяні свята не буде. Чіплятимуть вагони до наявних. Не бавтеся із життям та здоров'ям. Використання несертифікованих петард та феєрверків призводить до нещасних випадків. Чому чверть батьків відмовляються від перевірок своїх дітей на наявність глистів? І про це та інше докладніше за мить. Додаткових потягів для чернівців на новорічні та різдвяні свята не буде. В Укрзалізниці переконують, що зараз такої потреби немає, однак в разі необхідності будуть причеплені вагони до максимально допустимої довжини наявних потягів. Що стосується вартості квитків, то вона не змінилася. Журналісти Чернівецького репортера з'ясовували, які напрямки користуються найбільшою популярністю та чого слід очікувати буковинцям від поїздок потягом в передноворічний період.
Потреби в додаткових потягах до Чернівців наразі немає. За словами залізничників, вони є невиправдано збитковими, оскільки в одну сторону місця в них заповнені, а в зворотньому порожні. Однак у випадку раптового збільшення напливу пасажирів Укрзалізниця надасть додаткові вагони. Складніша ситуація з квитками.
Можливість по інтернету вже почало бронювання квиточків, почало діяти з липня місяця, тобто це вже діє. І от якраз враховуючи інтернет і можливість, будемо говорити по інтернету, в будь-якому куточку України замовити квитки, тому от на протязі декількох годин на основні гарячі напрямки були продані всі квитки.
Відбулися зміни й в русі потягу Чернівці-Київ. За рахунок скорочення кількості зупинок між Чернівцями та столицею, потяг прибуває на півтора години раніше. Що стосується можливої зміни маршруту через Молдову, то питання наразі вивчається у владних кабінетах.
Якщо розглядати варіант слідування його старим маршрутом, як колись в радянські часи і в дев'яностих роках через Ларгу, тобто пересікати Малу Молдову, перехід цей Мамалига, Ларга. Теоретично воно може прискорити ще, але вже незначно, але тут теоретично може прискорити, якщо вирішиться питання спрощеного перетину цього кордону, тобто без зупинок.
Хоча в такий варіант Сергій Пугач не вірить, адже подібна ситуація свого часу розглядалася на Одеській залізниці. Однак існуюча процедура митного та прикордонного контролю між Україною та Молдовою робить такий напрямок невигідним. Чернівчани ж наразі не надто переймаються тривалістю поїздок та продовжують віддавати перевагу саме залізничному транспорту.
Збираюся до Москви на новорічні праздники, на Різдво до своїх рідних сестричок.
Заздалегідь е, білетів не було на Київ. Зараз до, до, до- додаткові потяги, я так зрозумів, що послали. І от взяли два туди, два назад. Тільки назад вийшло тільки до Кам'янець-Подільська, звідти вже маршруткою Чернівці немає, до, аж до, наскільки я зрозумів, до дев'ятого числа назад взагалі немає білетів.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, які були ціни. Дізнавався не заздалегідь, прийшов сюди на місце, якби все одно я через тиждень тільки відправляюся, тому я заздалегідь брав. Єдине, що скористався через інтернет, подивився, коли рейси, от і все.
Олександр Куркоїл, Микола Остафій, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Несертифіковані феєрверки та петарди вилучають працівники обласного управління Держтехногенбезпеки. Перевіряють ринки та магазини. Наразі виявлені перші порушники. Проти них складено протоколи та накладено штрафи. Буковинців напередодні новорічно-різдвяних свят фахівці закликають бути уважними при виборі піротехнічних виробів, купувати їх лише у магазинах, які мають на це дозволи, та дотримуватися правил безпеки під час користування, адже використання неякісної піротехніки вже призводило до надзвичайних випадків, в тому числі і в Чернівцях. Що повинен знати кожний, аби уберегтися від підробок та нещасних випадків у свята, довідаєтеся в нашому наступному сюжеті.
Лише у мультфільмі петарди та феєрверки можуть літати по всьому екрані і нічого не пошкодити, нікого не покалічити. Насправді ж у реальному житті піротехнічні вироби можуть бути набагато небезпечнішими для кожного, хто задумав ними скористатися. Одна із основних проблем – підробка. Серед великої кількості пропонованих салютів та петард чимало виявляється несертифікованих. Як розрізнити якість товару? Передусім за наявністю на упаковці інструкції.
При купівлі піротехнічних виробів потрібно е, дивитись на інструкцію, яка знаходиться на ньому. І в обов'язковому порядку має бути ця інструкція, е, також дата виготовлення продукту і термін зберігання. Відповідно, якщо такої інформації немає на піротехнічному виробі, то цей виріб є неякісним і використовувати його є небезпечним для життя, а іноді і здоров'я людей.
Інструкція має бути обов'язково українською мовою, наголошують фахівці. Якщо ж на упаковці про виріб написано лише англійською або китайською, такий виріб не сертифікований. А другою проблемою є неправильне використання феєрверків та петард. Відомі непоодинокі випадки, коли через нехтування елементарних правил безпеки травмувалися і дорослі, і малі. Відтак кожен обов'язково повинен пам'ятати основні вимоги стосовно експлуатації піротехніки.
Особливо хотіли б звернутися до батьків Е, Щоб застосування піротехнічних е, виробів було у присутності їх, а не тільки е, малюків. Відповідно, такі салюти м, потрібно е, запускати на відстані, на відкритих майданчиках, на відстані не ближче п'ятдесяти метрів до житлових будинків. Ну і не згинатись над ними, коли запалюються, стояти в стороні.
І ще одне правило – не купувати піротехніку на ринках. Фахівці стверджують, сертифіковані салюти та петарди продаються лише у магазинах, які отримали для цього спеціальні дозволи. Усі інші точки незаконні, над їх виявленням працюють правоохоронці. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чи можна назвати Чернівці історико-архітектурною перлиною України? Головне питання, яке розглянули науковці університету за круглим столом. Науковці виносили свої пропозиції з цього питання на розгляд влади і громади. Після того, як ЮНЕСКО визнала будівлі центральних корпусів університету, колишньої резиденції митрополитів Буковини та Далмації, світова організація може визнати об'єктом всесвітньої спадщини історичний центр Чернівців, як у Львові. Адже наше місто налічує понад сімсот історико-архітектурних пам'яток. Як їх зберегти? Над цим питанням ламали голову учасники круглого столу.
До справи збереження історичного центру міста потрібно підходити комплексно, вважає головний архітектор міста Сергій Гомонович. Це і кондиціонери на будівлях, архітектурних пам'ятках, невідремонтовані фасади, дахи. Крім того, вирішувати треба ще й такі питання.
Це і наявність і, і громадських вбиралень, і, і сервісу, і кав'ярень, і всіх тих весь комплексу проблем, які на сьогоднішній день треба піднімати і треба відпо- підводити їх до європейського рівня,
Для цього, переконаний головний архітектор, потрібно піднімати питання про реставрацію будівель, пам'яток архітектури.
щоб ми не просто займалися ремонтом там, фасаду, побілкою чи іншим. Тут треба підходити з наукової точки зору, треба вивчати от, колористику тих фасадів, які були складалися, які до нашого міста, робити комплексну е, е, проектну документацію на, е, по вулицям, по площам, от, і тільки тоді вже приступати десь до роботи.
Відтворити історико-архітектурні пам'ятки у первісному вигляді Михайло Чучко радить відповідно до тих матеріалів, які є в архівах.
Історичного середовища, історичного ландшафту Чернівців.
Він говорить, зокрема, і про костьол єзуїтів.
Якщо якісь були проведені реконструкції, можливо, невдалі, то відповідно до тих матеріалів, які є у нас в архіві, плани забудови, зрештою поштівки, іконографічний матеріал, кінохроніка, це є джерелом для того, щоб відтворити в первісному вигляді. І збереглися ще деякі елементи, скажімо, в краєзнавчому музеї, інтер'єрні, да? Зокрема, там елементи вівтаря і так далі. Це все можна відтворювати. Це практикується в Європі.
Тоді, переконаний Михайло Чучко, наше місто буде історично-культурним центром із власним обличчям, не схожим ні на Париж, ні на Відень. Чернівці, на думку історика, це неповторне центральноєвропейське місто. Поки що, правда, його неповторне обличчя ще псує реклама на центральних будівлях міста, невідремонтовані фасади, занедбані будівлі, такі як по вулиці Гагаріна. Науковець переконаний, що старі будівлі можна використовувати, але не вносити інновацій, бо через них втрачається первісний вигляд споруд. Оксана Зима, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Лікарі Чернівецької міської дитячої поліклініки розпочали профілактичні огляди школярів на предмет наявності у дітей гельмінтних інвазій, тобто глистів. І, як не дивно, наштовхнулися на батьківський супротив. Обстеживши біля двадцяти п'яти відсотків дітлахів молодшого шкільного віку, уже назбирали чимало батьківських заяв з відмовами щодо цієї процедури. Чим загрожують глисти дітям і чи варто відмовлятися від безболісного зіскобу на ентеробіоз, з'ясовувала Галина Мурмілюк.
Завідувачка лабораторії Світлана Кисіль показує заяви батьків, котрі відмовилися від безболісної профілактичної процедури. Жінка каже, діти молодших класів знаходяться під пристальною увагою лікарів не випадково, бо найпопулярніші контактні гельмінтози мають властивість поширюватись навіть через банальне потискування руки.
Гострики, вони передаються контактним шляхом через е, руки, через е, ручки на дверях, через іграшки. Е, Люди, дитина може сама себе постійно заражати, якщо не лікувати, то вона буде постійно сама себе заражати, тому що вони переносяться навіть яйця під е, н- ні- нігтєвими пластинками, і дитина, яка буде їсти чи облизувати щось, вона знову буде і буде постійно заражатися.
Тому лікарі наполягають, щоб діти ретельно мили руки після відвідин туалету, гри з тваринами та землею, а батьків змушують промивати фрукти, іграшки та раз у два тижні прибирати кімнату малюка з миючим засобом. Паразити, які живуть в людському організмі, згубно впливають на здоров'я. Однак за багато тисячоліть вони зуміли так пристосуватися і виживати, що організм їх розпізнати і знищити самотужки уже не в змозі. Непрошені гості іноді людський організм настільки розбалансовують, що ставлять під загрозу саме життя людини. Нерідко відвідувачам аптек, котрі лікуються роками від важких недуг, і на думку не спаде, що їхню власну проблему із здоров'ям чи їхньої дитини спричинили банальні глисти.
Існує дуже багато видів, десь двісті п'ятдесят видів. Ну, на Україні десь поширено тридцять видів. Гельмінти викликають дуже різні хвороби, як алергічні, так і брон-, так і ці пневмонії, бронхіти, шлункові захворювання.
Статистика переконує, що кожен має дев'ять шансів із десяти заразитись паразитами, а ось виявити їх значно важче. Лікарі розповідають, що причиною є періоди відкладання яєць глисними інвазіями. Коли аналізи здаються під час фази відкладання, їх лабораторії фіксують. В протилежному випадку паразита не буде виявлено. Тому не варто нехтувати повторними аналізами. Скористатись аналізом крові на виявлення антитіл, котрі людський організм виробляє проти паразитів, теж ефективно лише у перші два місяці перебування глистів в стадії личинки, стверджують лікарі.
У нас дітей молодших класів приблизно десь біля дев'яти тисяч підлягає обстеженню. На даний момент вже обстежено біля двох з половиною тисяч, це майже двадцять п'ять відсотків. Із цих обстежених дітей виявлено глисна інвазія у трьох відсотках дітей.
Взагалі найбільш поширеними паразитарними серед паразитарних захворювань це є захворювання на неоматодози. Це такі захворювання, які викликаються круглими паразитами.
Найчастіше лікарі у школярів виявляють гострики та аскариди, однак останні роки діти здивували і ціп'яком карликовим, і найпростішими – одноклітинними паразитами-амебами. Найактивніші та найсвідоміші городяни, кажуть медики, самостійно відвідують лікарів та лабораторії.
З-за кордону приїжджають і до нас звертаються по таким, з таким обстеженням, як обсте-, е, на, м, обстеження на стронгілоїдоз. Тому що це таке захворювання, яке воно більш про-, е, е, розповсюджене в, на півдні, в теплих країнах. У нас воно дуже рідко зустрічається, але воно досить таки, е, дійсно шкідливе. Це паразит, який яйці не відкладає личинки.
Проте навіть за таких умов не варто займатися самолікуванням, нагадують лікарі. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Учні третіх-четвертих класів тепер знатимуть, що таке податок. На цю тему їм показали анімаційний фільм «Місто мрії». В ньому розповідається про необхідність та важливість сплати податків для щасливого життя громадян. Створена стрічка за підтримки Державної податкової служби України. Обійшлася вона в триста п'ятдесят тисяч гривень, які профінансувала Асоціація ветеранів-податківців. Презентують мультик по всіх містах. В Чернівцях перший показ відбувся сьогодні в кінотеатрі «Чернівці». На сеансі побувала Таїсія Гросу.
Мультфільм «Місто мрій» розповідає історію, як батько за допомогою гри вчив своїх дітей про важливість сплати податків. Він ознайомив їх з фінансовою стороною життя, надав уяву про бізнес. Кожний купував якісь підприємства, будували місто мрії.
Тату, а можна мені податки на цей раз не сплачувати? А то у мене грошей на кубики не вистачить.
Не можна. В жодному разі. Ми ж працювали, будували, купували і продавали, отримували прибуток, тому обов'язково потрібно сплатити податок. І тоді ми зможемо побудувати прекрасне місто.
Батько пояснив дітям, щоб всі щасливо жили в їхньому місті, дуже важливо своєчасно сплачувати податки для утримання лікарень, шкіл та щоб кожна людина вчасно отримувала заробітну плату і мала пенсію. Якраз через несумлінного платника, учасника гри Мишка, в їхній країні мрій почалися проблеми. Та за сюжетом мультику батько в житті податковий інспектор, який вирушає на пошуки порушника.
Що у вас трапилось?
Спочатку у школі відключили електроенергію, потім протекла стеля, потім учителька пішла і не заплатила заробітну платню. Нас ученик без живого куточка навчав, а потім воду прорвало. Це що? Все через Мишка? Звісно, через Мишка. Адже тато нам казав, що заробітна платня учителям береться з податків.
Саме у формі мультика податкова служба та управління освіти вже змалечку вчать школярів важливості сплати податків. Щоб в майбутньому діти стали сумлінними платниками, податківці постійно проводять подібні заходи, на яких ознайомлюють дітей з системою оподаткування.
Вони будуть знати, що це, що це їх учили з маличку, бо тому що ми хочемо жити в державі багатій, процвітаючій, хочемо рівнятися на Європу, А якщо ми не будемо своєчасно сплачувати податки і добровільно, тобто, щоб не було е, примусу, щоб людина знала, що вона заплатила до держави і гордилася цим. І цьому самому ми навчаємо.
До початку показу ми поцікавилися у дітей, чи мають вони якусь уяву про податки. Більшість не знали відповіді, та знайшлися й знавці.
Податки — це коли дають, люди дають гроші так, щоб інші люди, лікарі і інші отримали гроші, вони робили.
Коли перший раз податки сплачували, то, то їх, то їх сплачували королеві чи королю.
Всього переглянути п'ятнадцятихвилинний мультфільм запросили чотириста учнів третіх-четвертих класів семи закладів міста. Решта зможе його подивитися в мережі інтернет. Розміщений він на сайті YouTube. Таїсія Грусо, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцять п'яту річницю з дня заснування Чернівецької міської організації ветеранів Афганістану відзначили в мерії. На урочистості зійшлися колишні воїни-афганці з Чернівців та сусідніх міст. Як на всіх подібних зустрічах, ветерани згадували бойових побратимів, часи війни. Основна увага на цім зібранні була приділена історії міської організації, яку представили у фотографіях. З мерії наш репортаж.
Анатолій Васильович Нейла, учасник бойових дій в Афганістані, ветеран Збройних сил, приїхав на урочистості до Чернівців з Коломиї. Каже, що завжди підтримує своїх побратимів добрим словом та піснею. А це ще одна нагода згадати друзів та бойові часи.
Згадується різне, згадуються друзі, яких немає сьогодні з нами, згадуються бойові операції, згадується і хороше, згадується там, як проводили разом після бойових, бойових операцій, разом проводили зустрічі і співали. І сьогодні ми співаємо, я сьогодні буду виступати тут, приїхав з піснями на, на Буковину.
Анатолій Нейла бард і складає пісні про Афганістан. Каже, вони ллються з його серця. дев'ятнадцять місяців він провів в аерофоторозвідці в Кабулі та Баграмі. Тепер має багато медалей. На кожній написано «За честь, за доблесть, за отвагу». Окрім медалей після Афганістану, ветеран отримав і другу групу інвалідності.
Це якраз така, як ви згадали, що я після Афганістану захворів на цукровий діабет і зараз себе почуваю не дуже. І держава робить все, щоб не допомогти. Потрібні ліки, потрібні путівки там в санаторії, в той, той же наш афганський санаторій Пуща Водиця в Києві, де часто путівку не дістанеш.
Виживає, каже ветеран, за принципом «допоможи сам собі». Житло, санітарно-курортне лікування і матеріальна допомога – найнасущніші потреби чернівецьких афганців, каже Михайло Коломієць. У Чернівцях зареєстровано понад шістсот учасників бойових дій в Афганістані.
Учасники бойових дій проходять лікування в обласному госпіталі для інвалідів, для інвалідів Великої Вітчизняної війни. І там це Так, у кого є потреба, кожен рік. Але ж не всі, звісно. З обласного управління виділяються путівки на санаторно-курортне оздоровлення, але цих путівок не вистачає.
Та й забезпечення у госпіталі також недостатнє, додав Михайло Коломієць, і тільки те, що потрібно на перший час. У місті сто двадцять п'ять афганців стоять у черзі на житло, однак, за даними сектору інформації та зв'язків із громадськістю міської ради, у січні наступного року виконком вирішить питання про виділення черговикам однієї квартири. Попри негаразди, у день двадцять п'ятої річниці організації ветерани-афганці згадували приємні моменти життя організації з фотографій. Це і перше зібрання, коли було прийнято рішення про її заснування, збір воїнів-інтернаціоналістів Першотравневого району, навіть фрагменти зйомок фільму про Афганістан. Почесні грамоти, подяки та ордени підготовлені, щоб ними у святковий день нагородити ветеранів Афганістану. Оксана Зима, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це все про події п'ятниці двадцять третього грудня. Попереду вихідні, відтак бажаю вам приємно відпочити перед початком останнього в цьому році тижня. Нехай щастить!